На героїзм та самопожертву всіх народів світу, кращих синів та доньок України в боротьбі з підлим ворогом, його, на жаль, і досі не вдалося повністю викорінити. Сьогодні, за умов складної та небезпечної ситуації, що склалася на сході України, необхідна єдність всіх патріотичних сил, всіх поколінь захисників нашої країни, зокрема ветеранів Другої світової війни, волонтерів та воїнів української армії. Наші Збройні сили, Національна гвардія, прикордонники, силові структури заслужено успадкували військову славу тих українців, які під час Другої світової війни захищали вітчизну. Досвід наших дідів і прадідів у боротьбі з нацизмом стає нам сьогодні в нагоді. Десятки тисяч українців стали на захист територіальної цілісності України. Ми сьогодні вшановуємо і їхню героїчну звитягу.
В рідний дім, в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Із сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя.
Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
Щоб єдиною, вільною, сильною моя Україна була.
Вільною, сильною,
Затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла.
Україну, Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своїй вітчизни син. І не страшно життя залишити.
Ні печалі, ні страху нема.
Щоб зневіру і біль пережити.
Наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни, наближає день перемоги, України доньки і сини, ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своїй вітчизни син, ти герой України, своїй вітчизни син.
Слава Україні!
Героям слава! Ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своїй вітчизни син, ти герой України, своїй вітчизни син.